В цьому відео зроблю огляд книги «Занепад Європи». Присмерк Європи, як вона ще називається. В російському варіанті я її читав, «Закат Європи» називалась. Автор Освальд Шпенглер. Звідки ж виникла в мене ідея прочитати її? Ще на першому курсі в мене була навчальна дисципліна у 2000 році «Історія держави і права зарубіжних країн». І доктор юридичних наук, професор, який нам читав цю дисципліну, займався дослідженням державотворення країн східних цивілізацій. І він так натякав про те, що зверніть увагу на майбутнє, в якому буде панувати саме східний світ, скоріш за все. І що країнам Західної Європи, прийде занепад. Гаплик <laughs> з мого такого сленгу, якщо сказати. Це було дивно чути, тому що економічні показники, наприклад, Китаю взагалі не рівнялися з показниками США, по тому числі і збройним цим всім нормативам і так далі, і тому подібне. Одначе він постійно наголошував на те, що історія Китаю – це тисячі років, і, значить, там є підвалини існування суспільства. І звичайний житель Китаю може взяти енергію з своєї історії. Він там може як певну мудрість отримати, так і певні якісь закони, правила, орієнтири, і так далі, і тому подібне. І цю книгу я купив на Південному вокзалі у Харкові. Вона така от 1000 з лишком сторінок мала. І думаю, прочитаю, щоб зрозуміти, а що ж мене чекає в юриспруденції майбутнього. Можливо, не варто так от возвеличувати країни Західного світу і читати різного роду рішення Європейського суду з прав людини і так далі, тому подібне. Може, варто читати якісь інші доктринальні положення, зокрема, розроблені в країнах східних. Коротше, хотів зекономити на навчанні, щоб зрозуміти, ким же я можу стати сьогодні, якщо буду читати правильну літературу. І книга, про яку ми зараз говоримо, була написана, повторюсь, між двома світовими війнами. Тобто про те, що Європа розквітне ще більше порівняно там з 20-ми роками минулого століття, автор не знав, проте здогадувався. І врешті-решт цей от розквіт західного світу, він відносив до нього також і США. Оцей розквіт він призведе до занепаду.
Автор робить дослідження, і воно дуже таки цікаве, тому що навіть досліджуючи цифри, зокрема, звичайні цифри, математику, автор пояснює, чому це в тому числі призведе до того міркування, яке буде реальним, і Європі прийде кінець могутності її принаймні. Наприклад, є цікаві такі спостереження щодо цифр, що греки не знали цифр, наприклад, 2,6. Ну, вони не могли уявити, що це. Або мінус 2, мінус 3, мінус 4. Також для них це було незрозуміло, як це. Їх мозок не міг це усвідомити. І якщо ви хочете пізнати от сутність наших тих світоглядницьких концепцій, якими ми оперуємо, то саме цю книгу ви можете прочитати. Вона написана в такому форматі, починаючи із древніх цивілізацій і рухаючись в такому от історичному аспекті до сучасності, до ХХ століття. І на цих усіх таких от невеличких закономірностях автор пояснює, чому Європі прийде кінець. Ну, в її пануванні, в такому, в якому ми розуміємо зараз. І вже сплило 20 з лишком років, і я розумію, що, скоріш за все, автор був правий. Принаймні в дечому. В Європі зараз не так то й просто. Порівняно із 2000 роком, де європейські підприємства замовляли у китайських виробництво, де китайські працівники заробляли якусь там невеличку суму заробітної плати, яка була в рази менше, ніж в Україні. Зараз взагалі все змінилося. Для кого ця книга буде шкідливою? Давайте подумаємо. Шкідливою вона буде для тих, хто міркує у форматі TikTok. Книга така от величезна за обсягом, і для того, щоб зрозуміти, наприклад, 15 століття, потрібно там 13, 10 також, щоб у вас в голові залишилося. Тобто міркування, які є в першій частині книги, потрібно буде використовувати в наступних, бо автор постійно посилається на ті моменти, які він вже висвітлював. Якщо ж людина може втримати в себе в голові тільки декілька там секунд чи хвилин інформації, то <clears throat> вона не зрозуміє, їй буде нудно читати цю книгу, тим паче вона 1000 з лишком аркушів, повторюсь. Її в сумку так і не покладеш, щоб <clears throat> кудись там піти і почитати в парку і так далі і тому подібне. Тобто вона має ще й таку вагу в прямому сенсі. Для кого ще буде книга шкідливою? Шкідливою вона буде також і для тих людей, які Створили собі таку от комфортну ситуацію і не хочуть з неї нікуди вийти. Книга покаже, чому все ж таки є недоліки нашої європейської цивілізації і які ризики існують того, що вона розпадеться. Тобто такого чогось мотиваційного <clears throat> книга не містить. Оптимістичного там мало. Але якщо проінформований, то значить озброєний.